До початку судового засідання у справі про вбивство тридцятисемирічного військовослужбовця Т Ц К та ветерана Юрія Бондаренка тридцятирічний підозрюваний розповів свою версію того, що сталося третього грудня.
Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів їхати в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Поїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того ночі.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Адвокатка підозрюваного просила для нього цілодобовий домашній арешт або тримання під вартою із мінімальною заставою.
Це є молода людина, він є раніше несудимий, жодних правопорушень не вчиняв. Має офіційне місце проживання, він не має наміру переховуватися, обіцяє в подальшому з'являтися на всі судові виклики чи органи, виклики сторони обвинувачення, відповідно надавати пояснення, брати участь у слідчих діях, необхідних для проведення кримінального провадження.
Прокурор подав клопотання про тримання під вартою без права на заставу.
Завдав один удар предметом е, з колючо-ріжучими поверхнями, а саме ножем, який мав при собі по тілу Бондаренко Ю К, а саме в ділянку правого стегна, спричинивши колото-різану рану правого стегна з ушкодженням, а саме з розривом поверхневої і глибокої стегнових артерій і стегнової вени, що спричинило в подальшому поліорганну недостатність, які були небезпечними для життя.
Рішення суду – тримання під вартою без права на заставу. Чоловікові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаю, що третього грудня Юрій Бондаренко був смертельно поранений під час виконання службових обов'язків на перехресті вулиць Єфремова, Японська у Львові. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.